Сьогодні десяте серпня. Спробуй уявити, як ти сидиш у маленькому човні, що повільно пливе за водою. Зараз тиша і спокій, але всю ніч довелося боротись з шаленим вітром і високими хвилями. Ти спостерігаєш за першими променями сонця, що сходить над обрієм, а поруч сидить близький друг і заспокійливо тримає тебе за руку. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
І зараз же спонукав учнів увійти до човна й переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору помолитися на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ступаючи морем. Учні, побачивши, що він іде морем, жахнулися. То привид, заговорили і закричали з переляку. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: Заспокойтеся, це я, не страхайтеся.
Аж тут Петро озвався до нього й каже: Господи, коли це ти, повели мені підійти водою до тебе. Підійди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав йти по воді і підійшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і крикнув: Господи, рятуй мене! Ісус же притьом простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: Маловіре, чого засумнівався? Як увійшли до човна, вітер ущух. А тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: Ти істинно Син Божий. І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку.
Бог – володар світу. Усе, що нас оточує, походить з його ніжної, всемогутньої руки. Вода, гори, вітер, земля – усе творіння слухається його. А як ти ставишся до цього образу могутнього, незбагненного Бога? Попри свою велич і безмежну силу, Бог завжди стоїть поруч з кожною маленькою людиною, ніжно дивлячись на неї та готовий простягнути руку допомоги. Незалежно від того, де ти зараз і з чим борешся, Він прагне бути з тобою, обійняти своєю любов'ю та підтримати, коли ти на межі своїх можливостей. В які сфери свого життя ти б найбільше хотів запросити Його сьогодні?
Єдине, що потрібне Богові для твого життя, це довіра. Невелика, безумовна довіра, а та, яку ти можеш йому запропонувати в цей конкретний момент. Коли ти знову слухатимеш євангельський уривок, спробуй побачити Божу руку, що простягається до тебе.
І зараз же спонукав учнів увійти до човна й переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору помолитися на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ступаючи морем. Учні, побачивши, що він іде морем, жахнулися. То привид, заговорили і закричали з переляку. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: Заспокойтеся, це я, не страхайтеся. Аж тут Петро озвався до нього й каже: Господи, коли це ти, повели мені підійти водою до тебе.
Підійди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав йти по воді і підійшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і крикнув: Господи, рятуй мене! Ісус же притьом простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: Маловіре, чого засумнівався? Як увійшли до човна, вітер ущух. А тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: Ти істинно Син Божий. І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку.
Наприкінці цієї молитви проведи ще хвилинку в тиші з нашим люблячим, всемогутнім Богом. Він справді радіє зустрічі з тобою сьогодні.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.